Доброго мирного ранку, гарного дня і міцного здоров'я. Тільки хороших новин. А я вже допоруюся на хліві. Буду бігти вже до хати. Ось. Ой. Своїм козім мордам поставлю їстоньки. Хай смакують. А я буду, поки вони їдять, я вам відповім. Для чого мені вакуматор? Чи треба нам його купляти, чи можна без нього обійтися? І де він використовується? Так, вакуматор потрібний, якщо ви в морозилку продукти вакуумуєте, вони багато краще зберігаються, не настільки перемерзають, якщо вони завакууміровані. Добре вакуумувати і в морозилку складати різні овочі. Багато краще вони мають потім при розморозці вид. Так, ще що? М'ясо добре вакуумувати, навіть от такі там кобаси поробили ось таке, повакуумували і в холодильник просто положити, вони також довше зберігаються і кращий результат з цього всього. Так, щось таке то. Де я використовую, вже сказала, вакуумую, як мені треба, в морозилку складаю. Ось. І те. Саме більше я купляла вакууматора для того, щоби як я пересилала сир людям, як я продавала, людям сир пересилала. Ось, оце саме більше, де я використовувала вакууматора. Так я також використовую, чи там в морозилку що положити, чи просто от повакуумувати, що є, мені треба. Я вакуумірую, от є так часом, що на свята багато наготую, бачу, в морозилку не влізає, в холодильнику довго не побуде, завакуумірувала, воно на 2-3 тижні довше зберігається.
О, так що ось такі то справи. Мандаринка! Я зараз дам по носі. Ось так, що ось такі то справи. Ось тут я використовую вакуматор. Я ж не знаю, наскільки вам є потреба в цьому. Хтось купує, хтось не купує. Мені треба було, я купила. Треба мені щось завакумірувати, раз-раз завакумірувала, положила і все. Чи навіть ті сири на зберігання в холодильнику. Я їх собі повакумувала, вони вже, як вже дозріли, все. Вони не цвітуть всередині, вони не всередині, ну, а зверху пліснявою не покриваються. Вони не пересихають, мені багато легше, не треба з ними бавитися, митися кожний раз, щоб шкірка не засихала, не пильнувати вологу. Я собі завакумірувала, зложила один на другий, в холодильник положила і все, і вони себе прекрасно почувають. Так що ось таке то діло. А так я не можу більше вам сказати, чи вам його треба, чи ні. Це вам рішати, чи ви маєте за що, бо ця річ не є з дешевих дуже. Ось, чи ви маєте за що його купити, чи ви маєте для чого його купляти, чи є в цьому потреба. Ось таке діло. Тут же вам самим рішати, ніхто вам другий цього не допоможе. Ось, і ніхто вам другий цього не скаже, як вам і що робити. Ось такі то справи. Так що тут же ви собі дивіться. Я розказала, куди я використовую. Ось, а ви дивіться. От є такі навіть сухофрукти, ви там чи овочі, що-небудь посушили, щоб в ньому не завелася мілька. А ну не битися! Не завелася мілька. Ви собі завакумірували, один на другого зложили в холодильнику ті пласти, і воно собі лежить, прекрасно себе почуває і абсолютно йому ніц не вредить. Ось так, щось таке діло. І так можна робити. Це в залежності, що ви хочете ним робити, чи він є вам треба його, чи не треба. Ось так. Який саме лучший вакуматор? Не знаю тих вакуматорів. Кориця! Ти чу? А кориця, я кажу, га? В мене доктор є. Ти чого в її відро лізеш? Свого не маєш? А о, бачиш? Дивіться, якого доктора маю. Своє відро має, вона буде в теї виїдати, кобила німецька. Перебила мені, що я хотіла сказати. А, за які самі лучші? Поняття не маю. Мені дитина вибрала, у мене, я не рекламую, я так кажу, як є. Мені мала почитала характеристики, все, для чого мені треба, я їй сказала, вона мені вибрала. У мене Горенія вакуматор, і мені з ним дуже зручно, бо мені що треба, я собі положила, завакумірувала і все.
Кульки продаються самі по собі в інтернеті до неба. Де кульки береш? В інтернеті. Рулони продаються для пакетів. З одної сторони самі запаяли вакууматором, з другої сторони положили продукт і ви завакуумірували. Все. І все прекрасно. Я не знаю. Готові пакети це є дорого купляти, і ви не знаєте, які треба вам форми його купляти за великі. Вам же ж треба то на жменьку часом щось треба завакумувати, а другий раз вам треба більший пакет. Так щоб, а так собі на рулоні купили, ось, і відрізали, яке завелике, ось так, як я роблю. І все. І будете мати собі свій результат, такий, який вас влаштовує. Ось такі то справи. Вроді я все розказала. Тепер біжимо до хати, беру відра козячі. Шоколадка! Я зараз дам тобі корицю. Шоколад? Зараз ще й ти спетлюєш. І не подивлюся, що ти в мене торбочка. Маєш своє і їж. Ти теж фест кобила. Тут вас нікотрої бідної нема. Сама худіша то Зірка між вами всіма тут зараз. Бо вона саме більше ще доїться. Так що не вреднічайте. А вам всім всього самого найкращого. Зараз я ще покажу, яка в нас зима. У нас сьогодні морозисько. Правда, не знаю, скільки градусів. Зараз буду йти до хати. Подивлюся. Ось. Бачите, які у нас бурульки висять. Було зоряно, ясно цілу ніч. Ось так. Таке небо у нас. А зараз, бачу, підтягує. Так, щось таке. Всім па-па. Всім миру, спокою, затишку, тільки хороших новин. Бережіть себе і своїх рідних. Я побігла.